У мене он там мій гадюшник. Ой, прилітає часто. <laughs> Дві ночі назад, звісно, прилетіло конкретно. Ми всі іспугалися, не знали, що робити, але, слава Богу, як типа мимо пролетіло. Ну, важко. Ну, важко тим, що, звісно, ну, спасибо вам, велике спасибо за корм, тому що нам немає як їх кормити. Вони, ну, варимо каші, добавляємо. Ну, це в нас подкормка, ми їм там он наверх насипаємо, і вони знають, коти знають, що то саме, що треба наверх, собаки туди не достають. Ну, а собакам, ну, окремо, бо вони ж, ну, не дружать. Нам спасибо наші МЧС хлопці всі нам привозять, ми попросимо, вони нам привозять водичку, хліб нам привозять, ну, продукти нам дають.
Дякую, Володимир.
Вода мешканцям міста Гуляйполя доставляється постійно. Щодня до пожежної частини надходять заявки від місцевих мешканців з вказанням адреси, куди треба підвести воду. Наші хлопці щодня зранку до обіду і після обіду до вечора розводять воду відповідно до заявок. Тобто завжди по 5-10 виїздів на добу у нас є по доставці води технічної.
Большое спасибо вам, що ви нас не забуваєте.
Гуманітарна допомога щотижня, два рази на тиждень доставляється до міста Гуляйполя. Це доставляється як питна вода бутильована, так і продукти харчування. Це супи швидкого приготування, це консерви рибні, консерви м'ясні і, звісно ж, корми для тварин, оскільки дуже-дуже багато залишилося в Гуляйполі тварин, це і собачок, і кішечок, тобто сухий корм постійно доставляється нашим братям меншим.
У п'ятницю ночі, в 11 ночі, як прилетіла, звісно, дом двихтів, дуже, звісно, тоді страшно було, бо думаємо, хто зна, що воно буде. Так як я сама осталася, я прийшла сюди, ну як я вже більше года тут живу в підвалі. І головне, що у нас хлопці завжди нас снабжають водичкою, приїжджають, питають, що вам треба. Ми кажемо, велике вам спасибі за те, що ви привозите воду. Що нам не треба думати, де ту воду взяти чи куди бігти, так як раніше під обстрілами приїжджала ж ця ж пожарна машина. А тепер приїхали, водичку вилили. Красота. Звісно, тільки перемогу чекаю, тільки перемогу.
Місяць в пределах, ну отак, 3 неділі, місяць, оце все.